Доброго дня! Я Євгенія Сніцар, українська письменниця і поетеса, яка сьогодні бере участь у 11-му фестивалі «Ucrania Fest» від організації «Джерело». Я буду не тільки читати свої вірші, направду я маю дуже високу честь представити сьогодні дуже яскравих українських авторів сучасності, які мають можливість почитати і виступити перед публікою в Барселоні, презентувати свої книги і розповісти трішки про себе та свою діяльність. Серед них відомий віршоумен Андрій Пермяков, музикант та лідер гурту «Кам'яний гість» Юрій Верес, заступник-учасник і беззмінний керівник Спілки письменників України Ярослав Ткачівський та автор історичного бестселеру «Під прицілом Чорної сотні. Замах на Бориса Грінченка» київський історик Ігор Стамбол. Всі вони будуть задіяні у фестивалі, хтось у форматі онлайн, хтось по факту, але будуть говорити про українське слово. Я зараз закінчую роботу над своєю сьомою книгою, яка зветься «Меандри». Вона буде про Україну, про українську діяльність. Але сьогодні я маю високу честь для Spain UA безпосередньо наголосити, що ми започатковуємо дуже цікавий проєкт, який називається «Робота над портретом української громади в Барселоні, зокрема». Це велике наукове дослідження, яке ми плануємо з Ігорем Стамболом разом, з доцентом кафедри інформаційних комунікацій Київського національного університету Грінченка. Це буде цикл лекцій, який буде розповідати про українські постаті. Тому саме тут, на Ucrania Fest, ви долучаєтеся до прем'єри і станете частинкою історії.